Доброго дня, друзі! З вами завод бмсістемс, і ми розпочинаємо нашу нову рубрику «Коротко і по ділу». Рядом зі мною наш чизель 2,3 метра, його характеристики, його довжина 2,8 метра, його ширина 2,6 метра, його висота 1,4 метри, його вага 1000 кг. Але це не заважає йому працювати з тракторами від 125 кінських сил. Саме цей чизель має 5 стійок. Коротко про них. Їх висота 75 або 85 см висоти. Працювати вони можуть до 50 см обробітки ґрунту. Головний орган стійки – це долото. Долото має наплавку сармайту. Збоку йдуть два крила, які мають три рівня регулювання в залежності від глибини вашого обробітку. По центру йде плавник, який зменшує тиск на саму раму. Сама стійка кріпиться до рами чотирма болтами. Один з них основний і три зрізних. Для чого ми це зробили? Якщо в процесі обробітку ви натрапляєте на камінь або пеньок, ці болти обрізає, а сама стійка залишається на місці і рама залишається ціла. Позаду мене йде два тандемних катка, які регулюються, мають два варіанти зубів: або трапеція, або кіготь. Також вони мають 4 підшипника. Вони є закриті, вони не обслуговувані і вони є сферичні. Якщо ви захочете, можна працювати і без катків, але для цього потрібно буде придбати два опорних колеса, якщо будете працювати по вологому ґрунту. Тепер з приводу фарбування. Вона є якісна, вона є європейського рівня. Фарбуємо наші чизеля або в помаранчевий, або в зелений колір. На цьому ми закінчимо наш відеоогляд, тому пишіть, дзвоніть, пишіть ваші коментарі. Не забудьте підписатися на наш YouTube канал, тому що ми будемо знімати весь відеоогляд на наш ряд техніки. До побачення!